Розповідати новину, учасником якої є ти сам, трішки незручно, але що зробиш? Прямо зараз розгортається справжнісінька аніме війна, про яку багато хто з вас може бути навіть не в курсі, але фактично уся українська аніме-спільнота прямо зараз розкололась на два табори, а в соцмережах просто несеться коментарі, заклики до підтримки, меми і навіть наші манга-видавці займають офіційну позицію і стають на чиюсь сторону. То що ж відбувається? Давайте по порядку. Існує такий ютуб канал кіміко аніме, який вирішив всенародним голосуванням визначити найкраще аніме дві тисячі двадцять третього року. Так, на дворі квітень, а в них все ще голосування за дві тисячі двадцять третій, але що поробиш. Серед сотні номінантів люди наобирали десять найкращих. Кіміко відкрили по банці на кожного кандидата, і переможця мала визначити найбільша сума зібраних донатів. От тільки в цей момент в гру вступила так звана Ліга крінжі. Спільнота, що складається з декількох патронів каналу Кіміко. Вони буквально за донат на Зе Ес У купили одинадцяте місце в топі для тайтлу сто дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже тебе кохають. Якимось чудом вимовив з першого разу. Та ще й одразу залили на банку двадцять п'ять тисяч гривень. Мовляв, ви собі там голосуйте, а ми собі перше місце вже купили. Ага. Природньо, що це не сподобалось великій кількості людей, зокрема і мені. Тож я почав потроху протидіяти цьому олігархату і, заручившись підтримкою ще ряду блогерів та друзів, зміг привернути достатньо уваги та донатів, щоб вирівняти ситуацію та навіть привести Фрірен на перше місце. Власне, так і виник рух спротиву під назвою Альянс Фрірен. Однак Ліга крінжі швидко вернула все до стартової точки, одним шматком закинувши величезний донат. Тож мені не залишалось нічого, крім як об'явити про те, що тепер я буду кожного дня додавати нові призи для розіграшу між тими, хто задонатить на банку Фрірен. Їх ви можете побачити зараз на екрані. І нам це вдалось! Ми знову перегнали олігархічні сили Ліги крінжі. Але Ліга не спить і у відповідь зробила хід конем та залучилась підтримкою видавництва Мальопус. Так, так, топ десять аніме зрад, такого ми не очікували від шанованих мальопусів. Тож тепер Ліга крінжі розігрує додаткових одинадцять томів манги в якості призів. Куди далі проведеться перша ютубна аніме війна, я не знаю. Можливо, термін голосування продовжать, щоб учасники ліги змогли дочекатись своїх зарплат і знову знести Фрірен олігархічними донатами. Можливо, в цій війні з'явиться третя сила. Можливо, ми побачимо фінальний стрім, на якому особисто зіткнуться сили ліги та альянсу. А можливо, хтось навіть анонсує офіційне видання Фрірен українською. Хто зна. Важко передбачити і спрогнозувати щось прямо зараз. Але одне я можу сказати точно. Шановне панство та панянство, підтримайте донатом справедливість та проголосуйте за той тайтл, який вам найбільше сподобався у дві тисячі двадцять третьому році. А якщо так трапилось, що цей тайтл це Фрірен, то ви будете мати додаткову можливість виграти купу гарних призів від Альянсу Фрірен. І не забувайте, усі кошти підуть на потреби третьої штурмової. Тож не шкодуйте ваших гривень, усі вони підуть на дуже важливу справу. Разом переможемо.
正直超どうでもいい。超超超超どうでもいい。
Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про аніме з Північної Кореї, загострення боротьби з піратами, свіжі анонси та, звісно, про сім'ю шпигуна, яка уже зараз іде в наших кінотеатрах. Тож вмощуйтесь позручніше, готуйте ваші смаколики і починаємо. Відкрилось передзамовлення маньхви «Хлоп'я у масці кота» від Лінуса Ліва. Видавництво видавництво називає це першою маньхвою з Хьонгону, а саме так вірно вимовляти усім нам звичний Гонг-Конг. Коротко про сюжет. У Хьонгоні тисяча дев'ятсот сімдесятих років Доу Фу, учень другого класу початкової школи, на даху зони відселення розлютив місцевого бандита. У день видачі табелів успішності Доу Фу хотів показати мамі свої успіхи в навчанні, однак табель було втрачено, а сліди ведуть до небезпечного міста фортеці Гавлун. На шляху він знайомиться із Джун Луном, який може допомогти, тим паче, що бандит не відстає. Чи вистачить маски кота, щоб стати тим героєм, яким мріє бути Доу Фу? Маньхва має сто дев'яносто дві кольорові сторінки, вартість передзамовлення двісті тридцять гривень, реліз заплановано на червень. Також видавництво відкрило передзамовлення Еро Гуро манги «Пані з нескінченного замку», про яку я розповідав пару випусків назад. Це тайтл вісімнадцять плюс, тому його випустять у плівці з накладкою, яка частково прикриє обкладинку. Вартість передзамовлення чотириста сорок гривень, вийти має теж у червні. Всі посилання уже в описі. Мольфари також видали цілу порцію передзамовлень. По-перше, нарешті можна придбати три анонсовані раніше новинки. Перший том адаптації Лавкрафта «У горах божевілля» від Го Танабе, перший том детективного горору «Музей» та повсякденну комедію «Котячий щоденник Джунджі Іто Йон Таму». Це ще одна манга імператора жахів. До речі, про Джунджі Іто на каналі є окреме відео. Дуже раджу його, якщо хочете більше дізнатись про життєвий шлях Іто-сана. Всі три манги коштують по сто дев'яносто гривень та вийдуть у стандартному форматі. Також можна передзамовити продовження наявних серій. Книга магії з нуля том шостий, Академія відьмочок том другий та Блам том третій. Ну нарешті. Ми наблизились до релізу першого ранобе українською «Психопаз. Грішники системи». В першому томі буде триста шістдесят вісім сторінок, він вийде у м'якій обкладинці. Вся ця краса має бути у продажі вже у другій половині травня. Будемо сподіватись, що так і буде, і друкарні не підведуть. Хоч це і не манга, але я не міг пропустити новий анонс видавництва сорок шість. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому я казав, що цей видавець планує зробити анонс культового коміксу. Так от, українською вийде двотомне видання Усагі Йоджимбо за авторством Стена Сакая. Спочатку Йоджимбо був другоплановим персонажем Черепашок Ніндзя. Ви могли навіть бачити його у мульті. Але він швидко переріс цю роль та перейшов у власну серію і здобув чимало слави та визнання. Комікс розповідає про насичені Пригодами мандри кролика Роніна у феодальній Японії. Якраз все те, що ви так любите: різанина за допомогою катан і красива середньовічна Японія. Видавці описують його як суміш творчості режисера Акіри Куросави та мультиків від Pixar. Як на мене, то це просто ідеально. Перший том налічує п'ятсот вісімдесят чотири сторінки, буде мати тверду оправу та вартуватиме тисячу п'ятдесят гривень по передзамовленню і тисячу двісті після. В наявності орієнтовно на початку липня. Знаю, ціна звучить дуже солідно і відлякує, але враховуючи кількість сторінок і попередній досвід з книгами цього видавця, то певен, що Йоджімбо вартуватиме кожну копійку, яку ви на нього витратите. Друзі, а в рекламному сегменті у нас просто бомбічна пропозиція для всіх тих, хто цікавиться оригінальними японськими фігурками та шукає зручне і надійне місце, щоб ними затаритись. Figure for Fun – це магазин в інстаграмі, заснований командою ентузіастів, що фанатіють від японської культури, аніме, манги і не тільки. Тут ви можете познайомитись з неймовірним світом фігурок та дізнатись про їх різновиди, актуальні новинки, анонси майбутніх фігурок, манги та інших дрібничок. Для тих, хто в пошуках чогось рідкісного чи ексклюзивного, команда Figure for Fun вже два роки допомагає в пошуках та оформленні замовлення з максимальною вигодою для вас. А за промокодом forfan можна отримати знижку десять відсотків на ваше перше замовлення. Промокод дійсний до тринадцятого травня. Просто напишіть код перед оформленням замовлення. До речі, ось цю чудову фігурку я дістав саме від Figure for Fun. Якість перевірена особисто, все на найвищому рівні. Посилання вже в описі. Figure for Fun – це справжній дім для отаку. Тільки недавно ми раділи показу вбивці демонів у кінотеатрах, а вже відбувся ще один реліз. Тепер стартував прокат аніме Spy Family Код Білий. Це історія про подорож сім'ї Форджерів на зимові канікули. Аніме уже показують в окремих кінотеатрах мережі Мультиплекс, Планета Кіно, Візорія, Сінема Сіті та Оскар. Сеанси проводяться японською мовою з українськими субтитрами. Але ця радісна новина не обійшлась без долі потенційної зради. Українська інстаграм-сторінка аніме була практично ідентичною оркомовній, яка присвячена прокату в Казахстані, Молдові, Таджикистані та Бульбостані. Росіянські та українські трейлери теж були майже ідентичні в плані тексту та помилок в ньому. А на українській сторінці були дивні помилки в словах «сім'я» та «Україна». З питанням про це українське ком'юніті звернулось до нідерландського прокатника Пом Аніме, який володіє правами на дистрибуцію. Відповідь ПОМ вийшла зовсім незрозумілою. Вони забанили обидві сторінки з промо аніме та сказали, що не мають до них жодного стосунку. Після цього ПОМ запевнили, що переклад виконував справжній професіонал, який звірився з українським релізом манги. От тільки в нас манга не виходила. Вона виходила на болотах, але там, навпаки, не будуть показувати аніме. Український прокатник теж вийшов доволі незвичним. Це не якась відома компанія, а просто перекладачка ФОП. У коментарі для Аніме Стріту вона сказала, що переклад аніме був зроблений з англійської. До російського перекладу вона не має жодного стосунку і про інстаграм-сторінку теж нічого не знає. Одним словом, ніякої прямої зради в ситуації знайти не вдалося, але виглядає вона дуже дивно і підозріло. Перші відгуки на переклад аніме були дуже змішаними, а люди, які хоч трохи розуміють японську, взагалі висловлювали вкрай негативні думки. Тому чи варто йти на тайтл чи ні, це вже вирішуйте самі. Аніматори з Північної Кореї працюють над аніме. Про це повідомляє блогер Нікрой, який слідкує за інтернетом в ка ен де ер. На місцевих серверах знайшли зображення з аніме Dahlia in Bloom, серіалом Invincible та деякими іншими анімаційними проєктами. Поруч із малюнками були інструкції стосовно виправлення помилок. Скоріш за все, ця ситуація пов'язана з північнокорейською Sex Studio, яка багато років займається анімацією для різних міжнародних проєктів. Ймовірно, сек працювала під прикриттям китайських аутсорс-компаній. Цікаво, чи знали про це замовники. С Ш А та Японія наклала санкції на співпрацю з Північною Кореєю у дві тисячі шістнадцятому році. Подивимось, чи відбудеться якесь серйозне розслідування цієї ситуації. Японський суд зобов'язав засновника сайту Мангамура сплатити рекордні одинадцять мільйонів доларів за завдану шкоду. Адміністратора сайту Ромі Хошино засудили до трьох років ув'язнення ще у дві тисячі двадцять першому. А цей штраф, певно, має бути додатковим уроком для всіх інших. Також стало відомо, що за запитом японських та корейських правовласників відбулися масові обшуки і арешти адміністраторів піратських сайтів в Бразилії. Не так давно ми розповідали про перші арешти в історії Китаю, тож географія боротьби з піратами тільки розширюється. На цьому новини про піратів не завершуються. Чотирьох чоловіків затримали за підозрою у копіюванні та продажі матеріалів з аніме Strike Witches. Вони нібито роздруковували дизайн персонажів, бекграунди та інші виробничі матеріали на принтері, після чого продавали їх онлайн. Загальна сума продажів склала близько шістдесят п'ять тисяч доларів. Троє звинувачуваних визнали свою провину. Четвертий же стверджує, що нічого на принтері не роздруковував, а продавав оригінальні матеріали. Тому порушення авторського права у своїх діях не бачить. За мотивами аніме «Самітниця Рокерка» випустили серію бездротових наушників. Всього буде чотири моделі, присвячені кожній з головних героїнь. Крім фірмових кольорів персонажів, навушники мають набір записаних фраз. Наприклад, навушники Бочі-чан при розрядженні кажуть: Б- «Батарейка здохла, вибачте, мені треба трохи побути в темному тісному місці». Самі наушники коштують приблизно сто шістдесят доларів, окремо до них можна докупити акрилові стенди героїнь, листівки, значки та кейси. А тепер швидкі новини. Поки писався сценарій, стало відомо, що новий фільм по волейболу вийде в українських кінотеатрах. Прокатником виступають бі ен ейч Film, які у нас показували «Вбивцю демонів». Реліз заплановано на тридцяте травня. Це прям супер новина, це обов'язково треба йти в кіно. З'явився перший трейлер аніме «Моя дівчина Оні». Реліз відбудеться двадцять четвертого травня на Netflix. Виглядає все це просто фантастично. Показали трейлер ечі комедії «Ельфійка не може схуднути». Реліз аніме заплановано на липень цього року.
Вийшов перший трейлер аніме про зйомки Boys Love фільму. Початок трансляції аніме заплановано на липень. Казковий аніме-серіал «Грім варіацій» вийшов на Netflix. Це колекція з коротких історій, які переосмислюють старі казки та надають їм похмурого тону. Ну, тобто, так би мовити, назад до коріння. Всі шість епізодів доступні для перегляду з українськими субтитрами. В третьому епізоді аніме Хананой Кун та Хвороба кохання борщ знову приписали росіянам. Ну коли ж ця фігня вже закінчиться? Видавництво Shueisha відновлює стару серію історичних книжок. Аби зацікавити молодь, для ілюстрації обкладинок запросили авторів Джоджо, Сім'ї шпигуна, Моєї геройської академії та багатьох інших. Вийшло дуже круто. Манга «Край самоцвітів» завершилась у журналі Afternoon. Реліз фінального тому в Японії заплановано на осінь. Аго, наша ідея! Дуже-дуже треба! Другий сезон серіалу One Piece вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Також стало відомо, що до роботи над серіалом приєднався Джо Трач, який раніше був продюсером серіалу про Персі Джексона. На Netflix вийшов пригодницький бойовик «Міський мисливець» з українськими субтитрами. Це нова адаптація культової манги з дев'яностих. З'явився повноцінний трейлер аніме-фільму Look Back за мангою Тацукі Фуджімото. Виглядає дуже круто. Реліз фільму в Японії запланований на двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого. Виробник прикрас Тасакі презентував колаборацію з мангакою Тацукі Фуджімото. За мотивами його робіт створили сережки, кільця та підвіски. Ісекай «Життя самітника в іншому світі» почне трансляцію в жовтні. Юджі Ітадорі з магічної битви знайшли у свіжому випуску Nightwing від ді сі. Щось автори коміксів зачастили з посиланнями на аніме. Сценаристи Ріка та Морті займуться live-action фільмом по One Punch Man. Цікаво, що із цього може вийти. Видавництво Shueisha відкрило міжнародний форум для фанів манги, щоб люди з різних частин світу могли спілкуватись між собою. На жаль, сайт не підтримує українську, а от російська, як завжди, є. Пороблено їм чи що, я прям не знаю. Ліга лиходіїв з Геройської академії може з'явитись у Fortnite. Карткова гра Magic the Gathering випустила свою версію опенінгу Ковбоя Бібопа. Це вже стає трендом. Манга «Мій сенпай дратує» завершується на тринадцятому томі. Сергій Жадан запостив у соцмережах Дакімакуру зі своїм зображенням. Ну що тут скажеш? Справжнісінький український газбендо. Аніме-фільм Yuri on Ice скасований. В принципі, це вже давно було зрозуміло, але зараз відбувся офіційний похорон. До речі, а вам би цікаво було глянути відео про скасовані аніме? Пишіть в коментарях. Live-action фільму Golden Kamuy вийде на Netflix дев'ятнадцятого травня. Ілюстратор Йошітокі Шіномія, відомий за роботою над різними аніме Макото Шінкая, анонсував власний фільм. Поки є лише пара ілюстрацій, але виглядають вони дуже смачно. Анонсовано другий сезон аніме про бойс-айдолів Unite Up Universe. Реліз запланований на січень двадцять п'ятого. Студія Гіблі отримала золоту пальмову гілку на Каннському кінофестивалі, а журнал Time назвав Хаяо Міядзакі одним із сотні найбільш впливових людей сучасності.
Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та обов'язково поділіться цим відео у вашому аніме-чатику. І, звісно, ставайте нашим патроном на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці найкращі з людей. А ще обов'язково гляньте наш топ недооцінених аніме. Гарантую, що ви не бачили як мінімум половину з них. Цілую в носика, няв-няв. Пані Тоф дуже зручно вмостилась, щоб гарненько виспатись на вихідних. І ви обов'язково виспіться.